Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як виявити, чи мінялась батарея на вашому айфоні, чи була вона під заміною, чи не була під заміною. Нічого тут важкого насправді немає, і, звісно, є деякі моменти, лайфхаки, які можна подивитись і дізнатись плюс-мінус, мінялась батарея чи ні. І так, давайте перейдемо в налаштування, перейдемо сюди, і у нас тут самому так, прокручуємо, і як бачите, у нас тут є акумулятор. Саме просте, заходимо в акумулятор, і у нас тут є заряд і справність акумулятора. Натискаємо сюди, і як бачите, у нас тут є деякі моменти. Кажу відразу, що якщо ви купляєте БУ iPhone і у вас тут е, акумулятор сто процентів, то звісно, що перед продажем самого телефону замінили батарею. Звісно, питання якої якості, більш нормальної чи набагато дешевше гіршої, це ви вже дізнаєтесь з часом від того, як швидко будуть ці проценти скидатися там за місяць і так далі. Тому е, це перший момент. Друге, якщо iPhone е, більш-менш нової моделі, також БУ, і там хоча б батарея вісімдесят процентів, то це може більш-менш говорити про те, що батарея не замінювалась. Тому що, щоб точно дізнатися це чи ні, потрібно, звісно, розбирати ваш телефон. Звісно, якщо батарея замінюється на саме такий дешевий екземпляр, звісно, але то також є нюанси, то тут буде писати, що деталь не оригінальна. Тут зразу буде це писатись. Тому це також дуже важливо, але в iPhone є функція така, це більш нових айфонів, це те, що якщо е, батарея замінена, то тут пише, що деталь не оригінальна. Як це робиться? У акумуляторі є свій чіп, який сигналізує те, що це саме оригінальна деталь і так далі. Але навчились робити так, що ці чіпи перепаюють на інші китайські акумулятори, і воно показує, що акумулятор оригінальний, хоча могли вставити туди саме дешевий акумулятор. Тому зачасту люди купляють більш нові айфони і тільки доходить до помітки вісімдесят п'ять процентів, продають їх побистріше, щоб там купити новий вже iPhone. Трішки дорожче, звісно, але зато з оригінальним нормальним акумулятором. Чи можна зовнішньо якось подивитися, що акумулятор змінюється? Звісно, якщо заміна акумулятора була дуже кустарна, я маю на увазі, тут можуть бути і екран люфтить, і трішки піднятий будь в якомусь краї, да? Тому це говорить про те, що його замінювали. Але нічого страшного нема, не забувайте, що це всього лише розхідник, його можна, звісно, замінити, як і на звичайних телефонах в цілому, тому нічого тут такого поганого нема. Якщо навіть у вас стоїть поганий акумулятор, з часом його, звісно, можна замінити, але буде, звісно, обідно, що у вас буде стояти поганий акумулятор, навіть якщо він і замінений. Надіюся, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український YouTube, адже, адже в залежності від того, чи буде розвиватись цей канал, і будуть виходити ролики українською мовою. Всім гарного дня, пока!